Кажуть, земельку по У Б Д зараз отримати ніхто не може. Ну, її в майбутньому, я думаю, ніхто не отримає. Ну, хтось там вірить заявам мого улюбленого секретаря, що вони зарезервували там сто скількись гектарів для АТО, учасників АТО і УБДшників, але ну, їх не буде, дивіться. Вже в місті фактично там біля ста п'ятдесяти загиблих. Сім'ї цих людей претендують на землі. Також півтори сотні у нас рахується безвісти зниклих. Тобто вони в майбутньому або все-таки трьохсоті, або, можливо, <clears throat> повернуться. Це також претендують вони на землі. Ну і по громаді у нас близько п'ятисот учасників бойових дій. Тобто, фактично, у нас біля восьмисот людей претендують на ці землі, а земель немає. І <clears throat> навіть зараз от міська рада роздала аграріям в оренду на сорок дев'ять і дев'ять років, то навряд чи після закінчення військового стану всі ці землі буде хтось забирати в аграріїв і передавати вам назад. <clears throat> Ну, єдиний варіант зараз, хто, можливо, хоче отримати чи ні, це знайти вільну земельну ділянку, хоча я <laughs> думаю, що навряд чи вони взагалі є, взяти її в оренду, там під сінокоси чи щось таке. І тоді вже, коли військовий стан закінчиться, ці землі, як орендар, буде людина мати першочергове право на їхню власність. І коли вже вона отримає їх у свою власність, можна буде звернутися до міської ради з приводу того, щоб змінити цільове призначення цих ділянок. Хіба що так. Ну, а інших варіантів я, наприклад, не бачу. Землі на всіх не вистачить точно, а кількість тих, хто на неї претендує, все більше і більше. Ну і ще ж не забуваємо про хитрошопих працівників міської ради, які вже й самі отримали земельку, і їхні родичі, і родичі їхніх родичів. Тому, на жаль, земельний банк не такий великий. Можливо, шукайте, шукайте, можливо, десь і є вільна.